Привітики, героїчні! На зв'язку Елі Фейбл, майстриня брудної двадцятки і та сама дівчина, що провела найбільшу підземельну гру в Україні. двадцять чотири гравці одночасно, вісім годин напруженого протистояння забутого бога і легенд континенту. І, звісно, народження світу, який ви побачите у брудній двадцятці. Якщо подумати, так і постав Ельгейм з моїх казок-оповідок протягом двох років для найламповішого дніпровського підземельного ком'юніті. Я починала пригоду з однією командою, а продовжую з десятками. Мене називають мамцею, сестрою, бабцею, тому що за цей час ми стали дійсно набагато ближчими і ріднішими. Я не душу правилами, дотримуючись кожної механіки D and D, а просто оповідаю історії про химерний і монструозний Ельгейм. І оскільки одночасно, як виявилося, я можу зіграти лише з двадцятьма чотирма героями одночасно, ми разом з командою глічерів починаємо транслювати на Ютубі казку буремних часів.